Я зустрічав багато людей, які говорять, що а, я не йду на вибори, бо і так немає сенсу, і так е, виграє, виграють ті, які найгірші і так далі. Добре, розумію позицію, але не розумію іншого. Чому та людина після виборів нарікає? Яке має право нарікати? Якщо сам чи сама не взяла, не взяв участь в виборах, то як може бути незадоволений або незадоволена? Це парадокс. Звісно, якщо ми взяли участь у виборах і вибрали ту чи іншу партію, президента, мера і так далі, то можемо або добре зробити, або зле. І потім аналізувати свій вибір, чи був добрий, чи злий. Але якщо ми не брали участь в виборах, ми не маємо жодного права осуджувати, оцінювати навіть.